Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Сьогодні до Рівного завітав заступник міністра юстиції Павло Мороз. Урядовець взяв участь в офіційному запуску проекту «Шлюб за добу». Нагадаємо, в нашому місті вже є перші пари, котрі скористались проектом півтора тижні тому. Процедура платна, вартує дві з половиною тисячі гривень. Як це відбувається, бачили наші журналісти. Рівненщину атакують скажені лисиці. В селі Будира, що у Здолбунівському районі, карантин через сказ. Зафіксовано випадок захворювання лисиці. Про це повідомляє Здолбунів Сіті. До загрозливої зони війшло ще двадцять навколишніх населених пунктів. Під час карантину забороняється проведення заходів із залученням тварин, вивезення за межі вказаних вище зон собак, котів і диких тварин. Технології на службі у людей. Ще минулого року в обласній бібліотеці з'явився три де принтер. Та без діла він там не простоює. Зараз книгознавці вирішили спробувати на ньому друкувати таблички для слабозорих. Спеціальну тактильну продукцію виготовлятимуть за допомогою три де принтера та сканера. Останній сканує тексти, надруковані шрифтом Брайля, а вже принтер відтворює об'ємні копії. Таблички та кубики вже проходять апробацію Клевані серед дітей з порушенням зору. За усім процесом слідкувала наша Вікторія Бондар. Про усі тонкощі виготовлення тактильних табличок на три де принтері вона розповість вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Рівняни запалять свічу пам'яті в честь героїв Крут. Відбудеться це в неділю двадцять дев'ятого січня о шістнадцятій годині на Майдані Незалежності. Подібний захід організатори проводять, щоб вшанувати пам'ять героїв Крут, київських студентів, що загинули в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році під час бою з більшовицькою армією. Нагадаємо, бій під Крутами відбувся двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на залізничній станції Крути за сто тридцять кілометрів від Києва. П'ять годин тривав бій між чотиритисячною більшовицькою армією Михайла Муравйова та загоном з київських студентів і бійців вільного козацтва.
І на сам кінець маємо приємну новину для наших глядачів. Телеканал «Сфера-ТВ» розширює горизонти інформаційного простору. Трансляцію нашого ефіру зможуть бачити і жителі сусіднього обласного центру Луцька. Тож відтепер лучани в кабельній мережі «Воля» теж мають можливість слідкувати за трансляцією найцікавіших телепередач та об'єктивних новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Наразі у мене все. Дякую, що ви з нами. На все добре.